Добрий день. Мене звати Вадим, я із Луцька. Вживати я почав довольно таки давно, ще при Совєтському Союзі, десь в 80-х годах. Воно все так плавно, плавно йшло і перейшло в залежність, що я вже не міг жити без наркотичних веществ. На початку 90-х років наркосцена була інша, ніж на сьогоднішній день. І відношення поліції до споживачів було теж інше, ніж зараз. Десь на початку 90-х років мене спіймали з незначною кількістю наркотичної речовини 1,5 мг. На сьогоднішній день це адміністративне порушення, яке карається штрафом. Тоді ж, в 90-х роках, я сидів в КПЗ, потім в СІЗО, і суддя дала мені 2 роки, 2 роки общого режиму. Прибувши на зону, раніше було лікування, принудительне лікування, так звана сумнозвісна 14 стаття. Обичних арестантів відпускали після карантину на отряди, а в кого було лікування принудительне, закривали в підвали, так сказати, лікували. Лікували дуже жорстко тоді, лікували галоперидолом, сульфазином, ізбієннями, естественно. І це все дуже як принизливо, так і фізично дуже тяжко було.